Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, в рубриці «Алкоголь» на своєму каналі я продовжую перевіряти, тестувати, дегустувати настоянки із готових сумішей, які я придбав одного з українських виробників для їх виготовлення. Тому сьогодні, друзі, продовжуємо і починаємо виготовляти настоянку Бехерівка. Ну, ви всі знаєте, що Бехерівка себе представляє, я також її вживав, ну, магазинський варіант. Представляю, що це таке, і мені цікаво спробувати приготувати самому і порівняти, так скажемо. Тож, друзі, розпочинаємо виготовляти сьогодні бехерівку. Ну, як завжди, я буду виготовляти зі спиртового розчину. Для цього ми його і приготуємо. Як завжди, в мене літр чотириста мілілітрів води і літр двісті мілілітрів спирту. Ну, це буде десь два з половиною літри на виході. Додаємо спирт у воду. Ну і розмішаємо, щоб краще пішла реакція. Що ще хочу пояснити, друзі. Ось у цій візитівці, яка йде до кожної із сумішей, ну вона не просто тут із назвою, розумієте? Тут є, в принципі, рецепт від виробника, друзі. Якщо йому слідувати, то я впевнений, що у вас також вийде, ну, класна настоянка. Але ще, як завжди, щось додаю від себе, щось змінюю, ну знаєте. Ось перша зі змін, от саме в цій настоянці пропонується алкоголю два і дев'ять літри. Ну, я, як завжди, я просто вже привик до цих цифр, до такої міцності свого алкогольного розчину. Тому я використовую саме два і шість. Мені це подобається. Тож такі в мене зміни і далі ще розкажу. Ну, йдемо далі. Як ви бачите, я вже взяв основну тару, трьохлітрову банку і додав туди свою традиційну ложку меду. Але ж саме за рецептом виробника мед або на заміну його цукровий сироп треба додавати десь, ну, під кінець приготування, під кінець настоювання, десь там за два-три дні до закінчення. Але ж я цього не роблю, я відразу додаю, я не боюся. Знаєте, це пов'язано з тим, що декотрі бояться додаткового осаду, який буде на кінець у настоянці. Я вже це не боюся, добре фільтрую, тому мені це не страшно. Я відразу додаю. Ну і додаємо тепер саме наш збір. Тут я бачу і кора деяка присутня. Ну, збір для бехерівки додаємо.
Ну і далі, як ви бачите, суміш з медом у мене вже в банці. Ну і тепер рекомендує виробник ще при приготуванні використовувати пів чайної ложки або чайну ложку цедри лимона або апельсина. Я вже для себе експериментами вивів, що мені краще, ну мені так сприймається краще, шкірка саме мандарини, розумієте? Просто почищена шкірка з мандарини з оцим підшкірним е, білим наростом, знаєте, я цього не боюся, таку гірчинку воно своєрідну додає. Тож я просто додаю з одного мандарина шкірку туди. Ну це і всі складові, тепер додаємо спиртовий розчин в банку. Відповідно, добре розмішуємо. Ну, так, я думаю, буде досить. Ну і тепер далі що ми робимо? Закриваємо кришкою і відправляємо настоюватись в темне місце. Виробник рекомендує настоювати десять діб. Я так думаю, буде десь настоювати десять діб, чотирнадцять, десь до чотирнадцяти, до двох тижнів. Ну, відправляємо в темне місце. Що ж, друзі, в мене минуло два тижні, як ви бачите, моя настоянка вистоялася, настоялася. Ну, тепер слід провести декілька активних процедур. Це, по-перше, процідити її, ну а потім профільтрувати. У мене, як ви бачите, все готово, сито, марля за новим стандартом, тож цідимо. Ну ось, друзі, процідили, ну а тепер фільтруємо через ватний фільтр. Поїхали. Ну ось таку настоянку маю на кінець. Друзі, хочу відмітити, що була вона в лапках дуже грязна, знаєте. Я змінив п'ять фільтрів ватних, аж п'ять фільтрів. Тож, ну, я думаю, вам на контрасті, ну, на попередньому відрізку і на цьому відрізку якраз видно, наскільки вона стала чистішою, яскравішою. Ну, гарну настоянку маю, аромати вже відчуваю, друзі, але провели декілька активних процедур, то я думаю, треба дати настоянці відпочити, добрати своїх смаків і ароматів. Думаю, три доби вистачить, на тоді вже будемо смакувати. Що ж, друзі, моя бехерівка готова, як ви бачите, і я готовий до дегустації, до смакування, і вам, на жаль, я тільки можу розповісти про свої враження. Тож, друзі, починаємо, як завжди, з зовнішніх факторів. Ну, зовні вона мені дуже подобається, друзі. Знаєте, мені цей саме колір дуже сподобався. Я десь очікував, що вона буде темніша, але мені сподобалося те, що я отримав. І саме, знаєте, після фільтрації цей колір вийшов, тільки я його побачив після фільтрації, тому що в лапках вона така була грязненька, я п'ять фільтрів використав, нагадаю, для фільтрації. Тож, коли я отримав уже е, кінцевий вигляд її, кінцевий колір, то так вона мені дійсно дуже сподобалася. Знаєте, таке вона відчуття надає, що вона дійсно чиста. Ну а з ароматами, доволі відчутні аромати, навіть там без нюхання спеціального. Можна це відчути такі, вони помітні тут. Вітають, вітають наді мною, навколо мене.
Ну, такі, так, трав'яні, десь, десь якісь, можливо, спеції уловлюю, але не можу вирізнити, сказати, які саме. Але мені подобається, знаєте, такий легкий, але такий доволі відчутний, насичений аромат, знаєте. Клас. Ну, мені подобається, я кажу. Зовні вона мені поки дуже подобається, але ж саме головне це смаки, то давайте почнемо. Просмакуємо, продегустуємо. За ваше здоров'я, друзі. Ну, дійсно класно. І ви знаєте, я б сказав би, що рівно, як під час споживання, так і на післясмаках, коли видихаєш. Такий дійсно, і, ну, я б сказав би, смак відчутніший за аромати. І при тому, що вони відповідають, знаєте, смак аромату відповідає, немає контрасту, що там на ароматі я відчував щось одне, а коли випиваєш, буває таке в настоянках, а випиваєш і смаки, ну, відрізняються. Тут вони не відрізняються. І ви знаєте, ну, з того, що я смакував варіанти з магазину, саме Бехерівки, то я скажу, що так, вона, ну, схожа на Бехерівку. <laughs> Мабуть, тому що вона і є Бехерівкою, знаєте. Ну, сподобалось мені, друзі. Сподобалось, безперечно. Класна настояночка, тож, якщо ви бажаєте, можете виготовити. Я завжди посилання на виробника саме залишаю в описі під відео. Тож, кому буде цікаво, опустіться під відео, подивіться. Там завжди є контакти. Ну і як завжди, друзі, я запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх відео, які є вже на каналі. Там в мене не тільки алкоголь. Тож всіх запрошую, запрошую всіх підписуватись, залишатися в нашій великій вже команді. Долучайтесь до нашої команди. Ну і чекаю від вас е, вподобайок, відгуків, класних коментарів. Думаю, що побачимось на каналі. Всім спасибі.